Доброго дня! Мене звати Юлія, і ми знаходимось в ювелірному салоні Камея за адресою Галицька, 49. Вже традиційно ми розповідаємо вам про новинки та найцікавіші колекції, представлені у салонах нашої мережі. І сьогодні ми поговоримо про те, як висловити романтичні почуття за допомогою прикрас. Освідчення в коханні неможливе без символіки серця. Каблучки, кольє, браслети чи сережки – маленькі символи вашого великого кохання, які здатні без зайвих слів розповісти про усе, що є в серці. Тож пропонуємо вашій увазі чуттєві прикраси, представлені у мережі салонів Камея. Золоті сережки захоплюють витонченою красою та легкістю. З такими сережками кохана зможе додати власному іміджу нотку романтики і шарму. Красива золота підвіска – прекрасний варіант для подарунка, а також чудовий завершальний штрих в образі вашої обраниці. На особливу увагу заслуговує ось така фантастична підвіска. Закохана пара, яка, тримаючись за руки, утворює силуетне серце, вражає несподіваністю дизайну. В тендітних лініях і витончених формах цих неймовірних кольє присутня особлива гармонія і чарівність, досконалість і магія жіночності. Золотий браслетик – романтичний символ, який щодня буде з вашою половинкою та завжди нагадуватиме про ваші почуття. Кращі подруги дівчат – діаманти. Тож прикраси з цими розкішними каменями схвилюють почуття будь-якої красуні. Справжній ключик до серця коханої виконаний з білого золота 750-ї проби та оздоблений сяючими діамантами. Вразивши свою половинку такою прикрасою, ви неодмінно почуєте найніжніше «Я теж тебе кохаю». Силуетне серце, що поєднує в собі золото 585-ї проби у трьох кольорах – біле, традиційне та лимонне і ніжний блиск діамантів, зачарує вашу кохану модницю. Шарм, чарівність і ніжність. Не вистачить слів, щоб висловити захоплення цією чудовою підвіскою. Вона неодмінно підкорить серце вашої обраниці своїм витонченим дизайном, адже всередині прикраси розміщений рухомий діамант. Ось така каблучка з елементами фантазійного силуетного серця, виконана з білого золота та оздоблена неперевершеними діамантами. Справжня глибина почуттів прихована в розкішному сяйві коштовного каміння. Витончений набір з діамантами, підкреслений благородною красою сапфірів, захоплює своєю ніжністю. Окрім цього, на вас чекає приємний сюрприз у вигляді знижки 50% на окрему колекцію прикрас з діамантами.
Чуттєва елегантність, втілена у родованому сріблі 925 проби, захоплює витонченістю форм. Такі тендітні браслети нікого не залишать байдужими. Якщо ви хочете зробити подарунок коханій і шукаєте щось дуже стильне та популярне, тендітне силуетне сердечко на тоненькій жилці – справжній тренд сезону. Воно не лише підкреслить дівочу вроду, а й додасть образу ніжної витонченості. Кольє з родованого срібла не лише красиві, а й дуже стильні. Переосмислена класика в простому, але цікавому виконанні здивує дуже вибагливу модницю. Лаконічна срібна підвіска у формі ключика з рухомим цирконієм підкреслить справді вишукану натуру вашої обраниці. Ось така чудова підвіска захоплює не лише незвичністю дизайну. Романтичні серця асоціюються із теплим затишком сімейного гніздечка та доповнені справжнім ключиком від щастя. Якщо ви бажаєте зробити подарунок коханій, але вагаєтесь з вибором, пропонуємо вашій увазі подарунковий сертифікат. Вони є номіналом на 500, 1000, 2, 5 та 10 тисяч гривень. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та пишіть в коментарях відеоогляди, на які теми ви хотіли б побачити наступного разу. Зізнання в коханні чи романтичний вчинок залишаються в пам'яті закоханих на довгі роки. А якщо символом цієї події є ювелірний подарунок, вона стає справді незабутньою. У найважливіші моменти життя Камея завжди разом з вами.